25-й рік, я далека від того всяких заяв, різних там всього, що 25-й рік – це переговори, чи 25-й рік – це вибори, або ще щось. Не можу сказати, на жаль чи на щастя, але, на мою скромну думку, у нас 25-й рік – це війна, і те, як він пройде, але не все від нас залежить, не дуже багато. І, зокрема, чи прийде третя хвиля і як, залежить, як ми існуватимемо у 26-му і як ми існуватимемо найближче десятиліття. Тому що, повторююсь, глобально, ну ми не може все від нас залежати, да? Глобально світ не в 45-му. І ще може бути другий Перл-Харбор, тому що, згадуючи, що зараз там робить Китай щодо своїх переозброєння, переобладнання своїх військово-морських сил, і які проблеми, недавно була аналітика опублікована, які є проблеми в Сполучених Штатах, як будуть себе, що є з боку Сполучених Штатів? Це інформаційний шум, це перерозподіл уваги на зовнішній і внутрішній ринок, медійний, знову хайп, така культура сучасного світу. Чи це будуть конкретні кроки, так? А чи, знову ж, Перл-Харбор другий, які будуть ядерні ризики, може буде Хіросіма і Нагасакі 2.0.
З боку кого?
А ми не можемо зараз сказати. Ми ввійшли в турбулентність, і 25-й рік тільки покаже, куди і як рухатиметься світ найближчі десятиліття.